Свекруха знову приїде до нас посидіти з дітьми, але знову повторюється ситуація, від якої мені аж щелепу зводить. Чому вона не розуміє елементарних речей? Коли їдеш до когось на кілька днів, то подумай про себе в цьому домі. Доходить до того, що я вже згідна лишати свою чотирнадцятирічну доньку за старшу, бо бабуся з собою не може дати ради, а що про дітей казати. Мій чоловік зараз за кордоном, і я до нього час від часу їду на кілька днів. Звичайно, що мені потрібно на когось залишити дітей, і вибір один – свекруха, адже моя мама теж за кордоном. Коли ми тільки з Ігорем одружилися і його мама до нас приїжджала в гості, то я думала, що така її поведінка – то просто випадковість. Жінка їхала до нас без свого одягу, без зубної щітки, без гребінця. Я думала, ти мені своє щось даси, відказувала вона на те, що я її питала, в чому вона планує спати. Розумієте, ця відповідь мене найбільше бентежила, бо у нас різні комплектації, і не просто різні, треба мене дві, аби помістити одну свекруху, то що я їй маю дати одягтися? Звичайно, що в хід йшли чоловікові речі – футболка і штани. На наступний раз ситуація знову повторилася, і знову я мала їй щось дати одягнутися. Перепрошую, це ж було уже, як каже наш український класик, але до свекрухи не доходило. Хай буде, я вже зубну щітку купила і замотала в папірчик, щоб знати, що це на випадок, коли приїде вона. Це не такі великі гроші. Але гребінець вона ж може в свій взяти, а не користуватися моїм. Я коли бачу її пасма на тому гребінці, то мене аж трясе, і я мушу його мити з милом. Ми з чоловіком одружені вже шістнадцять років, а ситуація повторюється і поглиблюється, бо мої діти ростуть і треба глядіти за ними, а вона мало того, що готує те, що вона вміє, а не те, що діти хочуть, і тоді мені приходиться виливати баняки з борщем, каструлі з макаронами з фаршем. Вона не розуміє, що треба в місті готувати мало, бо у мене на балконі нема ні курей, ні свиней. Але вона каже, що то мої діти розбаловані і не хочуть їсти людську їжу. Може й так, але коли мами нема вдома, то готуй те, що діти просять, а не те, що ти собі вважаєш за корисне. Вона не вміє ні мікрохвильовою користуватися, а як вона витягує з розетки все, то мені аж волосся дибки, бо потім мені приходиться викликати майстра, аби ти все вкручував. Я вже стараюся наготувати їсти на весь період, заморозити і сказати дітям, що де стоїть. Зате свекрусі приходиться все лишати, від рушника до одягу, в якому вона спатиме і ходитиме по хаті, вкотре показувати, як включати телевізор на її улюблені серіали, наголошувати, що вона має спати на своєму ліжку, а не скакати по всіх, щоб я потім прала не один комплект білизни, а три.
Та він не міг заснути, і я мусила його присипляти, каже вона на мої зауваження, що діти мають своє ліжко і в нього не треба лізти. Розумієте, я змалку вчу дітей, що є їхні і за що вони відповідальні. Коли ми кудись їдемо, то кожен знає, що він потребуватиме в дорозі, тому бере воду, бере засоби від захитування і якусь іграшку, щоб не було в дорозі нудно. Те саме стосується і того, в чому вони будуть ходити в бабусі і гратися в бабусі. Це наче отче наш перед дорогою. Я питаю, чи все вони взяли, що їм потрібно, бо ми вертатися не будемо. І мої діти ніколи не кажуть про те, що їм треба щось дати, бо вони думають перед тим, як їдуть. А тут молода жінка, бо я не вважаю, що шістдесят шість років то багато, просто плює на все і їй подайте та принесіть. Нащо мені взагалі така нянька? Підпишись, підтримай українськомовний контент.